Президент вирушив у робочу поїздку до Америки. В Татарбунарах відзначили 90-ту річницю повстання. Рятувальники України відмічають професійне свято. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Далі докладніше. Президент України прибув з робочим візитом до Канади. Петро Порошенко візьме участь у засіданні канадського парламенту в Оттаві. Також запланована зустріч із прем'єр-міністром країни Стівеном Гарпером та генерал-губернатором Канади Девіном Джонстоном. Після цього Петро Порошенко має намір зустрітися з представниками української діаспори у Канаді. А 18 вересня українська делегація відвідає Вашингтон. У столиці Сполучених Штатів Америки відбудеться зустріч президентів Петра Порошенка та Барака Обами. Окрім того, президент України візьме участь у спільному засіданні Палат Конгресу США. У Татарбунарах відзначили 90-ту річницю повстання. 16 вересня 1924 року селяни, не витримавши сурових румунських порядків, підняли бунт. Тоді він був жорстоко придушений, тисячі людей розстріляні, але їх нащадки подвиг пращурів не забули. Та щороку збираються біля величного пам'ятника героям. Як цьогоріч пройшло свято, на власні очі бачила Ангеліна Савенкова. Деталі дізнаєтеся з наступного сюжету.
Сентябрь 1924 года. Крестьяне села Татарбунары выступили против тогдашней румынской власти. Жилось людям не сладко, запрещалось общение на родном языке, ввели непосильные налоги. Протест татарбунарцев стал толчком для восстаний по всему югу Бессарабии. Тогда они были жестоко подавлены, погибли тысячи людей. Сейчас внуки и правнуки революционеров вспоминают их подвиг. Михаил Леонтьевич – коренной татарбунарец, его предки поселились в этих краях еще 400 лет тому назад.
Потому что правильно сегодня девушка сказала, если мы не знаем будущего, не помним прошлого, не будем иметь будущего.
Он до сих пор помнит истории о революционных событиях прошлого века.
Пример я даже расскажу сосед. Говорит, мероприятие какое-то проводили, ну, выпили немножко. Начали петь на украинском, их пришли, побили, и потом такие штрафы платили, что, говорит, до сих пор, говорит, помню, и как спина болит, это били все. Поэтому люди сражались, люди поднялись за то, чтобы, ну, за человеческий образ жизни, чтобы мы чувствовали себя людьми, а не скотом.
В память о героических предках в городе ежегодно устраивают торжественные мероприятия. С начала татарбунарского восстания прошло 90 лет. В этом сентябре возле памятника революционерам собрались местные жители, представители власти и гости, среди которых был и народный депутат Украины Виталий Барвиненко.
Наш край, наш народ 90 років тому доказав, що свобода – це найголовніше, що потрібно, що за неї потрібно боротися.
Незважаючи на те, який сильний окупант, яка сильна румунська влада і скільки громад було. Тому що саме людський дух, незламний людський дух завжди був присутній в нашому народі, в нашому краї. Сьогодні не можна назвати це ні святом, ні трагедією. Сьогодні це день пам'яті. Так, загинуло багато людей. Але це день пам'яті тому, що є перспектива в нашого краю, що наш народ має незламний дух до боротьби.
Практически каждый из выступающих на памятном митинге в этот день связывал события прошлого с ситуацией в современной Украине.
Сьогодні, як ніколи, урочиста зустріч з приводу відзначення дати Татарбунарського повстання є актуальною. Наша батьківщина знаходиться у небезпеці і потребує захисту. Прагнення до єдності, неподільності, соборності захищає зараз зі зброєю у руках українська армія. Знову гримлять гармати і гинуть наші земляки. Але ми віримо у єдину незалежну Україну.
Лучшие ученики в почетном карауле. Торжественный вынос копии памятного флага борцов за свободу. Минута молчания и возложение цветов к подножию памятника героям. Первая часть Дня памяти прошла возле монумента татарбунарцам. Затем всех пригласили в Дом культуры, где потомкам революционеров и людям, которые сейчас принимают активное участие в судьбе края, вручили юбилейные медали и памятные награды.
Когда-то на нашей территории произошли достаточно кровавые события. И, к сожалению, сегодня мы параллель видим и в современной Украине, в части территории. 3000 людей только в самих Татарбунарах, это колоссальная цифра, было убито. Только в самих Татарбунарах 3000 людей было убито за 4 дня, когда румыны зашли подавлять это восстание. Нет ни одной семьи в нашем крае, все, кто здесь родились, кто жили, нет ни одной семьи, и моя семья зацеплена этим восстанием, которая бы не имела отражения, как-то не отложилась на семейной истории это событие. Поэтому для многих это не просто формальная дата, как и для нас всех, а это повод вспомнить наших предков, повод вспомнить те времена, очень тяжелые, сложные времена, в которые, тем не менее, мы смогли находить решение проблем, которые возникали. Думаю, что и сегодня в Украине очень актуально, чтобы был мир, чтобы, с одной стороны, режим не доводил людей до того, что они восстали, а с другой стороны, чтобы, конечно же, меньше лилось крови и был мир, чтобы было спокойствие в нашей стране.
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
На воді, у вогні чи на дорозі. Якщо сталося лихо, допоможуть рятувальники. 16 вересня близько 8 вечора до служби порятунку міста Ізмаїл надійшло повідомлення про те, що по вулиці Білгород-Дністровській сталося ДТП. Як стало відомо, водій легкового автомобіля «Hyundai», не впоравшись з керуванням, скоїв зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес Віто». Для вилучення постраждалої жінки, що керувала автомобілем «Hyundai», залучали співробітники аварійно-рятувального відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій. Жінку передали лікарям бригади швидкої медичної допомоги. В тяжкому стані її госпіталізували до міської клінічної лікарні, повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Захищати державу та її громадян від пожеж і надзвичайних подій завжди було благородною справою, яку обирають тільки сміливі, сильні духом і самовіддані люди. Рятувальники, саме вони присвятили своє життя нелегкій справі захисту громади від надзвичайних ситуацій. Сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Як саме, дізнавалась наша знімальна група. 17 вересня рятувальники відмічають професійне свято. Але замість гучних промов, урочистих заходів, повітряних кульок та святкового торту – робоча зміна. Особовий склад у повній бойовій готовності. Робота рятувальника багатогранна і служить він 24 години на добу, щоденно рятуючи людське життя, зберігаючи матеріальні і культурні цінності.
Вот опять. По тревоге подъем, значит, где-то случилась беда, чью-то жизнь мы сегодня спасем. МЧС с вами рядом всегда.
Євген – молодший сержант служби цивільного захисту. Професію обирав свідомо, але усупереч бажанню рідних. Вважає, що тут здатні працювати справжні чоловіки, які сильні не лише духом, але й фізично. Він вже 2 роки, ризикуючи власним життям, рятує інші.
Ну, сначала, конечно, это было, не одобряли, зачем надо, у тебя есть высшее образование, по высшему образованию можно там найти другую работу, более оплачиваемую, менее рисковую. Ну, как-то так вышло. Пошел, пошел.
А хто ви за спеціальністю?
Специалист торговли.
Разом зі своїми колегами він щодня відпрацьовує навички професіоналізму не лише у реальних ситуаціях, але й спеціально створених. Зокрема, у димокамері. Сьогодні, за легендою, у помешканні, охопленому вогнем, залишився чоловік у непритомному стані, якого необхідно врятувати. Разом із командиром відділення за лічені хвилини перевіряють обмундирування та поспішають на допомогу.
Аппарат сжатого в воздухе АСВ-2М, защитное действие примерно 40 минут, вес 15,5 килограмм. Вот, защищает слизистую оболочку глаза, органы дыхания, вот, внешность там среды.
Ну так я подивилася, цей апарат, він такий важкий. Треба володіти дуже такою сильною фізичною силою, щоб його, як то кажуть, змогти тримати на собі.
Да, это да, согласен. <laughs>
МЧС как спасательный круг. Если волны о борт жизни бьются, МЧС самый преданный друг. Ведь в несчастье друзья познаются.
Олександр Іщенко, прапорщик служби цивільного захисту, зазначає, що у подібних тренуваннях умови завжди наближені до реальних, а результатом є рятування людських життів. 15 років свого життя він не боїться ризикувати власним життям, рятуючи інших.
Робота дуже така інтересна, зв'язана із рятуванням людей, відповідальність друга. І не кожен, скажімо так, зможе працювати. Вот.
Як родина ставиться до вашої професії?
Родина ставиться з розумінням, завжди підтримує, допомагає. Так що тут у цьому питанні все на вищому рівні.
Сьогодні, коли рятувальники України відмічають своє професійне свято, Православна церква вшановує ікону Божої Матері «Неопалима Купина». Саме вона є покровителькою всіх людей, чия професійна діяльність пов'язана з ризиком і порятунком життів інших людей.
Ми повинні рівнятися на тих людях, які нам брали нас на працю, показували, розказували і як приклад. І щирого їм здоров'я всім зичу. Зичу, щоб в нашій країні наступив мир, тому що, ще раз повторюсь, наша служба одна з перших, яка брала участь в всіх антитерористичних операціях, зустрічала біженців, не біженців, а тимчасових переселенців з місця проведення АТО. Щоб всіх цих людей все було добре в житті.
Мы готовы с собой пренебречь, в сердце пеклу бесстрашно войти, чтоб судьбу человека сберечь, чтобы счастье людское спасти. МЧС как спасательный круг. Если волны о борт жизни бьются, МЧС самый преданный друг. Ведь в несчастье друзья познают.
Навіть у непростих умовах, у яких опинилася наша країна, рятувальники показали свою здатність до самопожертви та відданість народу України. Вони мають усі підстави пишатися своєю професією, адже завдяки самовідданості та готовності допомогти заслужили довіру і повагу до людей. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Вчора за одну мить мешканці одразу трьох районів Одеси залишилися без краплі води. У зв'язку з аварійним проривом трубопроводу в районі третьої станції Люстдорфської дороги 6 години вечора без водопостачання залишилися жителі Приморського, Київського та Малиновського районів. Прорив вдалося ліквідувати о 3 годині ночі, і вже до 6 ранку подача води відновилася.
У Білгород-Дністровському міськвиконкомі на щотижневому апаратному засіданні повідомили, що до зимового періоду місто готове. Ремонти в закладах освіти ще продовжуються, потрохи відновлюються дороги, запускаються ліфти у багатоповерхівках. Але є й проблеми, наприклад, будинок по вулиці Молодіжній. Великий борг населення за комунальні послуги. Деталі розкаже Ангеліна Савенкова.
Город к зиме готов, отрапортовали в Белгород-Днестровском исполкоме. Котельные, жилые фонды ЖЭО-1, тепловые сети, водопроводные насосные станции и артезианские скважины подготовили почти на 100%. Жилой фонд ОСББ, канализационные насосы на более чем 80%, сообщил начальник управления жилищно-коммунального хозяйства. В планах провести замену труб теплотрассы на Победе и Энгельса.
Предприятие приобрело труб на сумму 500 тысяч гривен для замены участка теплотрассы в районе Победы. Также на этом исполкоме городского совета мы приняли решение и выделили Белгород-Днестровскому теплокоммунэнерго 1 300 000, в том числе 100 тысяч на улицу Энгельса. Там будет проложена новая теплотрасса и будут заменены воды канализации и водяная труба.
На балансе ЖЭО-1 числится 162 дома. Для их обслуживания из местного бюджета на 2014 год выделено 300 тысяч гривен. И еще 179 тысяч для приобретения трактора. Однако купить его не успели, повысились цены, рассказал Виктор Жуковский. Как будут использовать эти деньги, он не уточнил. На данный момент коммунальное предприятие ремонтирует крыши, восстанавливает лифты.
Отремонтировано 26 подъездов, установлено 10 металлических дверей с домофонами. Мы запустим лифты по улице Победы 3Б, Победа 8, первый подъезд, Победа 4 и Победа 16.
КП «Благоустройство» продолжает ремонт дорог. Уже сделаны участки по улицам Победа, Шапская, Маяковского, Дзержинского, Московская, Пирогова, Тургенева, Первомайская и Шевченко, сообщает начальник УЖКХ.
Наполовину, которые
На Солнечной уложили тротуар, обещают начать и на улице Акерман. Однако не все так радужно. 130 квартир в доме по улице Молодежной могут остаться без тепла. Дом на балансе ЖЭО. Начальник ЖЭО Владимир Красовский заверяет, вопрос решается.
планируется шкаф ставить, автономную газовую котельную, или вопрос восстановления той котельной, которая была, там ее потом закрыли, или какой-то альтернативный подвод со стороны теплокоммунэнерго. Вот один из этих вариантов. Пока люди обеспечиваются электричеством.
Отчитываясь о достижениях и планах, начальник Виктор Жуковский не забыл и тему задолженности населения. По его информации, местные жители должны за коммунальные услуги более 15 миллионов гривен. А такие долги населения могут в свою очередь вызвать трудности и перебои в работе коммунальщиков. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Одесити та гості міста запрошуються на чергове свято. 20 вересня двері Одеського ботанічного саду відчинять для учасників фестивалю «Осінній день в саду». Його проводять вже другий раз. Перший відбувся 28 червня, повідомляє прес-служба Одеського виконкому. В рамках фестивалю пройдуть екскурсії по території саду. Всі присутні зможуть відвідати виставку картин та послухати концерт у виконанні учнів школи імені Столярського. В цей день також відбудеться виставка рослин ботанічного саду, а гості фестивалю зможуть стати учасниками майстер-класів з флористики, малювання, ліплення та плетіння вінків. У школі юних садівників і консультаційному центрі фахівці ботанічного саду готові відповісти на всі запитання відвідувачів. Ось такими побачили сьогоднішній день кореспонденти Бессарабія ТВ. На сьогодні це були всі новини. З вами була Тетяна Беженар. На все добре та хай щастить.